Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати перевернутий пиріг з персиками. Він неймовірно ніжний, з карамельним смаком і ще дуже легкий в приготуванні. Спочатку підготуємо форму для випікання. Її потрібно змазати та застелити дно пергаментом. У нас форма діаметром 22 см, але краще взяти не менше 24. Тепер варимо карамель. В сотейник насипаємо 150 г цукру та вливаємо 50 мл теплої води. Варимо на середньому вогні до світло-янтарного відтінку. Виливаємо карамель на дно форми. Тепер два спілих персики нарізаємо скибочками шириною приблизно 1 см та викладаємо їх на карамель. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. 100 г м'якого вершкового масла, 4 жовтки та 100 г цукру збиваємо до зміни кольору. Маса повинна посвітлішати. Білки збиваємо у піну з дрібкою солі. Половину білків вмішуємо в жовткову масу. Потім поступово додаємо 150 г борошна та 1,5 чайні ложки розпушувача і вже потім акуратно вмішуємо решту білків. Виливаємо тісто на персики та випікаємо в розігрітій духовці 45-50 хвилин при температурі 180 градусів. Подібні перевернуті пироги з'явилися в Америці 100 років тому. Їх готують з різними фруктами – персиками, ананасами та грушами. А на створення цих рецептів надихнув відомий яблучний тартатен, яким по праву пишається французька кухня. Після випічки даємо пирогу трохи відпочити, хвилин 20, та перевертаємо. Смачного вам! Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.